В недавньому відео розглядали сценарії закінчення війни для України цього року, видані аналітиками JP Morgan. Вони розглядалися переважно з української позиції та показували лише українські перспективи. У цьому ж випуску спробуємо розглянути тепер сценарії закінчення війни для Росії, розглянемо найбільш актуальні варіанти та спробуємо поговорити про ймовірність. Перший сценарій найпозитивніший для Росії, але поки що його можна вважати малоймовірним, це капітуляція України та згода Заходу з таким станом справ. Закінчення війни відбувається на користь Росії. Це може статися різними способами, починаючи від того, що Росія якимось чином просто захопить всю територію або суттєву частину, закінчуючи тим, що Україна рано чи пізно буде змушена підписати по суті капітуляцію. Російське керівництво сподівається на такий план. Путін неодноразово говорив про те, що Росія готова Україну добивати і таким чином примусити країну до капітуляції. Ймовірність такого сценарію цього року невелика, хоча проблеми всередині українського суспільства розпалюються і у Кремлі бачать у цьому перспективи для себе. За такого сценарію Україна стає повністю залежною від Росії, або стає новою Білоруссю, або ж Росія просто повністю поглинає територію до свого складу, як це зробила вже з окупованими частинами України. Останній спосіб гарантує, що Україна вже не зможе втекти від Росії, а створення на території України десятки окремих суб'єктів федерації згодом може роз'єднати Україну та віддалити регіони один від одного. Початкових цілей Кремля буде повністю досягнуто, і Україна буде поглинута саме Москвою. Усередині Росії такий стан справ викличе новий спалах загальної ейфорії, якої, ймовірно, вистачить на усе правління Путіна, яке залишилося. Рейтинги будуть стабільно високими. Подібну ейфорію можна було спостерігати після анексії Криму, коли рейтинги Путіна були рекордно високими за все його правління. При тому, що ще за кілька місяців до подій рейтинги були рекордно низькими. Ефект приєднання земель добре сприймається російським електоратом. Зовнішня політика Росії також зміцниться. Ймовірно, Європа та Штати просто приймуть такий стан речей, якщо Україна паде. Очевидно, що вони не будуть воювати безпосередньо, а тріумф Росії викличе швидше побоювання, що наступною ціллю можуть стати вже країни НАТО, зокрема країни Балтії, про що уже усі говорять. Це може схилити Європу до більш м'якої політики щодо Росії, відбудеться низка поступок, можливе зняття санкцій. Сполучені Штати переключатимуться повністю на китайську проблему, та питання Росії їх вже не буде так хвилювати. Відносини також можуть налагодитися щодо торгівельних відносин, особливо при адміністрації Трампа. Росія також стане сильнішою по відношенню до Китаю, показавши силу і налагодивши відносини із Заходом, зможе і справді претендувати на місце світової держави.
Другий сценарій також є позитивним для Росії, але більш обмеженим. Росія зможе перемогти Україну, захопити частину території, проте сама державність України може залишитися з тих чи інших причин. Наймовірніше, в такому сценарії відбудеться чи то грузинізація України, чи то фінляндизація. Це буде означати, що Україна буде ослаблена та увійде до зони впливу Росії. При цьому зможе мати якусь автономію та міжнародну та внутрішню політику. Армія швидше за все буде скорочена до мінімуму, що дозволить Росії диктувати умови та висувати ультиматуми, якщо Україна почне змінювати свій курс в інший бік. Україна стане нейтральною, на чому неодноразово наполягала російська влада. Усередині Росії політика залишатиметься стійкою, проте частина населення та еліт не вважатимуться повною перемогою, оскільки Україна зберігатиметься на картах світу і навіть матиме автономію. Новий статус України бентежитиме і військових, але стабільності режиму це навряд чи загрожуватиме з огляду на складну та стійку систему Кремля. Відносини із Заходом швидше за все залишаться більш напруженими, спільний кордон між НАТО та Росією не розшириться, а Україна відіграватиме роль буфера. Визнання окупованих територій офіційно навряд чи відбудеться, хоч фактично визнання буде. Сполучені Штати у цьому варіанті швидше займуть також нейтральну позицію, переключивши увагу на інші регіони. Статус Росії загалом мало зміниться від сьогоднішнього. Залежність від Китаю, мабуть, також залишиться на високому рівні. Третій варіант скоріше негативний для Росії. Він передбачає заморожування війни у нинішньому становищі та збереження української державності із сильною владою. По суті, адміністрація Трампа наполягає на такому варіанті, проте Кремль від нього відмовляється, сподіваючись на два позитивніші сценарії, наведені вище. У ході такого сценарію Україна зберігає державність та свої інститути, а безпека Україні гарантується або миротворцями на її території, або озброєнням України. Таким чином, заморожування призведе до того, що Росія змогла відібрати лише невелику частину України, при цьому останню перетворити на захищений форпост, на який неможливо буде впливати ні політичними, ні військовими засобами. Прагнення України вступити до НАТО залишиться і згодом може навіть бути втілено у життя. Внутрішнє незадоволення результатами також виникне. Росія після війни увійде у серйозну економічну кризу через перегрузку сектору оборони, при цьому досягнувши помірних і досить сумнівних результатів. Витрачені ресурси та втрачені життя, очевидно, не були варті того. Російська пропаганда, звичайно, переконуватиме людей, що даний стан справ – це перемога для Росії, та й загалом правляча вертикаль все ще зможе втриматися, але стабільності вже не буде.
Зовнішня політика буде продовжена на ескалацію із Заходом. Західні країни швидше за все продовжать тиск на Росію, що позначатиметься на її економіці та розвитку. Китай все більше проникатиме до Росії, а країна все більше буде від нього залежна, простір для реальної автономії постійно скорочуватиметься. Політика Сполучених Штатів також прийде до того, що Росія на рівні з Китаєм стане противником і чинитимуть максимально можливий тиск на Росію, дедалі більше її відрізаючи від міжнародних ринків. Четвертий варіант – це повний програш Росії та руйнація державності. Сьогоднішній стан справ на фронті навряд чи дозволяє Україні відвоювати безпосередньо власні землі, проте сама війна дестабілізує Росію і може призвести до незворотних наслідків. Власна спроба перевороту Пригожина показала, що події такого масштабу можливі в Росії, чого ніколи до цього не було у Російській Федерації. Дестабілізація в Росії може статися за різними сценаріями та причинами. Війна на виснаження також б'є по Росії, а допомога Україні з боку Заходу робить її в рази міцнішою, ніж вона була б сама. Росія, у свою чергу, покладається на свої фінанси, та нинішній перегрів економіки може негативно вплинути на становище усередині Росії. Російська економіка може втратити можливості тягнути цю війну, що призведе до обвалення фронту та масового невдоволення населення. Це, у свою чергу, може вже нести за собою ризики масових виступів, невдоволень та революцій. Можливий і переворот, який призведе у Росії до громадянської війни або до нестабільності, як це було у 17-му році, і буквально це також було викликано війною. Зміна влади може призвести до зміни вектора, що призведе до розпаду державності. Сьогодні ймовірність таких подій здається невеликою, однак подібні події, як правило, досить несподівано відбуваються та погано прогнозуються. Міжнародні відносини у такому разі також змінять свій формат, Росія може перестати бути суб'єктом світової політики та стане об'єктом. Сполучені Штати, Китай та Європа будуть ключовими силами у такому разі, що вже призведе до боротьби між ними. У такому разі ареною протистояння вже стане Росія та її землі. У разі великої дестабілізації Україна зможе повернути контроль над усіма своїми землями, або принаймні ризики нової російської агресії як такі перестануть існувати. Ось такі основні чотири варіанти розвитку подій було розглянуто у цьому відео. Їх варіативність може бути набагато більшою, проте саме ці сценарії описують основну динаміку розвитку цієї війни та її наслідків. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.